Всім привіт! Ви на каналі Dnipro City Angler, каналі про надлегкий спінінг і мормишинг. Але, як бачите, в Дніпрі вже майже зима, тож сезон мормишингу, можна сказати, що скінчився. Риба відійшла на більш глибокі ділянки, в неї змінився формат харчування, вона майже не бере приманки в товщі води. Тож зараз саме час джигувати. І от в мене з'явилася нагода якраз протестувати дуже-дуже крутий спінінг для джигу. Ну, я так думаю. Це Гамакацу Yoihime Princess Sou 63 модель з тестом до 4 грамів. Отже, поїхали! Параметри сьогоднішньої нашої піддослідної такі. Довжина 1 метр 90,5 см, тест від 0,1 до 4 грамів, вага 54 грами, стрій Extra Fast. Дизайн дещо відрізняється від Хани другої генерації, що є в мене. Але все одно вудочка красива і відчуває, що це є Гамакацу. До речі, сьогодні я постійно буду порівнювати цю 63-ю Evening Princess Sou з 68-ю Yoihime Hana. Думаю, що таке порівняння буде доречним, хоч цінники в цих палочок значно різняться. Але ж вони обидві Гамакацу, не за зурами ж порівнювати. А Хана якраз в мене є під рукою. За чутками, вечірня принцеса вважається ханою для китайського ринку і роблять її, наскільки я знаю, теж в Китаї. Для здешевлення використана бюджетніша, але не зовсім дешманська фурнитура. Кільця Fuji Titanium SiC замість тарзайтів. А ще ручка в принцеси з Єва, а не карбонова. Хоча от гайка катушка тримача карбонова, проте вона верхня, а не нижня, як в Хани. Прямої аналогії між цими двома серіями Evening Princess Sou і Yoihime Hana немає. У Хани немає 63-ї довжини, є 62 і 64. Причому 62, як і моя 68, має тест до 3 грамів, а дві 64 моделі до 5 і до 9 грам. В нашої ж сьогоднішньої піддослідної верхня межа тесту 4 грами, тобто, ще раз повторюся, аналога в модельному ряді Хани немає. В руці обидві вудочки очікувано відчуваються по-різному, хоча от по вазі, якщо взяти комплекти з котушкою, то різниці майже немає. А от по строю є. Я не думав, що від кілкоподібної рапіри Хани буде щось ще більш жорсткіше і сухіше в плані ультралайту. Але ж ось воно є.
Принцеса відчувається ще більш злющою і сухою. В принципі, це не дивно, бо тест на чверть більший, а довжина менша. І навіть дешевша фурнітура не уповільнила бланк. Палка відчувається дуже потужною, як для свого тесту, і короткою. Так, відчуття саме як від коротиша, не дивлячись на майже 2 метри довжини. Наскільки я пам'ятаю, Хана спочатку мені теж глянулася коротше, ніж є. Саме за свого цього небажання згинатися.
Хороший. Хороший, хороший.
З тестом тут все не так гарно і красиво, як малюють японці. Насправді тестовий діапазон в Гамакацу – це такий собі маркетинговий хід.
Ух ты, окунь.
Ну, ніяк воно ні від 1/10 грама.
Очень близко.
Ні Хана, ні вечірня принцеса. Я вже казав у огляді Хани, що нею хоч і можна впевнено працювати 1 грамом, але того комфорту на всі оті півтисячі баксів, що хочуть за неї українські магазини, немає.
Так, это нога. Это нагама.
Комфорт-комфорт в Хани починається десь від грам плюс, тобто вантажок 1,2 чи 1,5 грами.
Нагама нас не цікавить. Губа.
Так, якось звучить стрьомно, дорогуща палка до 3 грам, а працює наче з половини тесту.
Ты не прав.
Але мова йде саме про дійсно комфорт, той, якого не дасть інша, навіть не дешева снасть.
Не прав. Осторожно его кидать. На.
Тобто приманку відчуваєш і контролюєш її повністю як своєю рукою, задаючи будь-яку анімацію.
Короче, тут недалеко уже. Я даже не ждал его там.
Якщо просто аби кинути якось там тріпати у воді, то можна і що завгодно з нижчою вагою.
Я даже не подсекал, думаю, какую-то херню зацепил. Так, а оце вже у нас принцеса.
Так от в 63-ї принцеси майже так само. Тобто грам наче можна й кинути, але воно не летить. Анімацію задати якось там получиться, але ти не відчуваєш приманки, тому можна перестаратися із рухами. Тобто грам – це не та приманка, заради якої варто платити немаленькі гроші за 63-ю Evening Princess.
З 1,5 грамів принцеса вже кидає досить пристойно. Приманка починає відчуватися, але це ще не зовсім комфортно. Тобто іноді можна почути в руку, що 1,5 грама впало на дно, відігрує не кінчик, а вся снасть за рахунок своєї легкості. Але, повторюся, то іноді, не завжди. А іноді можна навпаки не почути ті 1,5 грами зовсім. І після покльовки навіть здається, що то був щучий зріз, хоча приманка на місці, було в мене таке. Комфорт-комфорт в вечірньої принцеси починається від 2 грамів. Тепер вже і приманку відчуваєш постійно, і анімація топчик, і всі гілочки у корча на дні перерахувати можна, і летить на відмінно. До речі, про закид. Кидає принцеса майже не гірше від хани. Наприклад, ті ж 2 грами обидві вудочки кидають приблизно однаково. Тільки в принцеси треба постійно вкладатися в закид. Сама вона не кидає, як сапливі форелеві вудочки. Тут треба різко хліснути, щоб полетіло на рекорд. А якщо просто махнути, то воно може взагалі не полетіти. В хани наче так само треба вкладатися, бо теж зла. Але все ж таки ханою дещо легше кидати, і довжина більша, і бланк все ж так сяк навантажується, принаймні порівняно з принцесою, де він на тих 2 грамах майже взагалі не гнеться. 3 грами вже більш-менш нормально навантажують довгий бланк хани, а от в принцеси ще треба хлістати.
Уже кабасик. Это уже кабасик-жиробасик. Убежал. 4 грамчики. 4. Верх тесту.
У підсумку виходить, що Yoihime Hana кидає верх свого тесту, тобто 3 грами далі, ніж Princess Sou може запулити свої 4 грами. Не набагато, але все ж далі. Втім, закид в 63-ї Evening Princess все одно дуже гарний, принаймні в моїх руках, бо мені зручніше кидати з злющим ломом, ніж сопливою макарониною. І от ще. Я не можу зрозуміти деяких блогерів, що розповідають про край можливостей 63-ї Princess Sou десь у районі 2,5 грамів. Ви чого? Тут комель товший, ніж в інших лайтах, кінчик на різких підкидах тих 2,5 грамів майже не згинається. Це середина найбільшого комфорту, а не межа можливості. Тепер про чутливість. Якщо чесно, прямо от сильної різниці між ханою і принцесою не помітив. По-перше, обидві палички купувалися майже для отакої передзимньої ловлі у локальних водоймах. Дно тут в руку не стукає, бо воно має консистенцію, так би мовити, дитячої несподіванки. Це вам не Дніпро з його ракушняком.
Проте тут на дні є тверді предмети, найчастіше ті ж корчі. Так от що ханою, що принцесою, я здатен перерахувати всі гілочки в знайомої коряшки і не пропустити невпевнений тичок підмороженого пасивного окунця, який там між гілочок замаскувався. Так само добре чути всю траву, навіть маленька травинка, що причепилася до приманки, вже нормально навантажує снасть, тож холостої проводки з нею не зробиш. Впавши листя на дні теж відчувається легким навантаженням на кінчик. Ну і покльовки, звісно. Не скажу, що прям током у п'ятку, але все ж таки чути навіть ті, які я б на іншому вудилищі, скоріш за все, не відчув. Але чим обидві вудочки від Гамакацу крутіше за інші, то це анімацією. Оця їх негнучкість, ломоподібний стрій при надзвичайній легкості дає неперевершений контроль у рухах приманкою. Тобто ти можеш різко підірвати від дна навіть вагу поверху тесту, якщо треба, може чи не з води заставити приманку вистрибнути. В той же час можна задати високочастотну малоамплітудну гру майже як мормишкою на дні.
С первого заброса я уже рыбу тяну.
Для цього не треба отих всіх збочень типу чорних проводок, ти наче своєю рукою легесенько трусиш приманку. Рух передається без затримок і пом'якшень, з повним відчуттям і розумінням. От за що платять дикі гроші за палки Гамакацу.
Вот такое.
Хоча, насправді не такі вже й дикі.
Окушарик.
Власник цієї 63-ї Evening Princess замовив її у Японії за суму в районі $150. Така, як в мене 68-ма Хана, коштує у Японії приблизно $300. Це в нас вони чомусь неадекватно виростають у ціні, і українські магазини хочуть десь $250 за принцесу і 500 за хану. Але залишимо ці меркантильні розрахунки, бо вудилища Гамакацу купують для естетичної насолоди, а не заради здорового глузду і виваженого співвідношення ціна-якість. Тож, що ще може 63-я принцеса? Мормишинг? Звісно, ні. Аджингова палка до 4 грамів, яка майже не гнеться навіть при навантаженні поверху тесту, ну ніяк не може бути мормишевою. Хоча якби зараз було літо, то я, звісно, просто заради хохми впіймав би нею на мормишку щось. Ну, щоб продемонструвати, що це легко і справа не в снасті, а у знанні риболова, що ж треба робити. Але зараз майже зима, принаймні зима календарна, тож навіть найкращою мормоснастю у світі спіймати рибу дуже складно. Навіть знаючи, де зараз може стояти плітка у межах досяжності, я її не знайшов. Тож білої риби у ролику на 63-ю принцесу не буде.
Взагалі зараз всі приманки, що рухаються в товщі води, а не по дну, майже в ігнорі. Тож я не впіймав риби ані на воблери, ані на блешні. Хоч кидав їх там, де точно знаю, що окунь є. Не просто є, а ще й їсть. Проте дещо я все ж таки вияснив.
Отже, в цьому болоті окунці є. Прийшла пора перевірити воблери. О!
Воблери. Хоча палка виглядає і відчувається потужною, до того ж ще й жорсткою, але з твічингом не все так, як здається.
Отже, Джакаловський стік Sierra Minnow 50-й, навіть 55-й.
Неопористий джакаловський стік без лопатки в 55-му розмірі принцеса кидає і твічить як треба. Але от той же Jackal Chubby Minnow, SR, до речі, з невеликою лопаткою, вже досить відчутно навантажує кінчик. І той самий кінчик дещо пом'якшує проводку. Тобто твіч є, але це скоріше як додаткова опція, а не основний вид ловлі для цієї палички. Крупніше воблерів в мене з собою не було, хоча, думаю, неопористі 50-ті чи може навіть 70-ті міножки в межах тесту ця палка продьорне. Проте справжній комфорт і насолода ловити нею джигом, а не воблерами. Блешні. Так само десь від 1,5 грамів наступає більш-менш комфорт по закиду. В принципі, це все, що треба для даного виду приманок з урахуванням того, що злі вудочки завжди кидають дуже точно. Впевнений, що блешні вагою 4 грами, тобто верх тесту, можна буде кинути і провести без проблем. Думаю, навіть 5 грамів заліза не буде для цієї вудки проблемою. Але в мене зараз немає умов під такі приманки. До речі, як на мене, такий от досить потужний ультралайт, так, для мене потужний, бо я звик ловити екстра ультралайтами, є досить непоганим інструментом для ловлі некрупної міської щучки, так званої трав'янки. Зазвичай така ловля відбувається на міляку десь до метра глибиною, причому в траві та кардинальних корчах. Тож потрібні відносно легкі ваги і об'ємний силікон. Воблери не підходять, бо треба кидати в такий бурелом, що приманки обриваєш кожну третю проводку, чи не кожну першу.
І Хана в мене непогано поралась із офсетними джиг-голівками в 1/32 унції, тобто десь 0,9 грама із 3-дюймовим силіконом. А от принцеса таку приманку кидає занадто недалеко. Мені не сподобалося. Проте от вже 2 грами з об'ємним силиконовим раком летять і анімуються на відмінно. Ще я думаю, що жорсткості і потужності принцеси вистачило б навіть на просікання і боротьбу із судаками. Якби можна було б виходити на човні, я б навіть спробував би це показати, бо в мене є місцини, де я ловлю судаків на 4 грами. Але з берегу зараз до судаків не докинути ані 2, ані навіть 4 грамами. Тож залишаються лише окуні. І ще декілька дуже суб'єктивних спостережень. Перше. Оце руків'я з Ева у 63-ї принцеси мені здалося більш зручним, ніж карбонова ручка у Хани. Ні, в Хани теж все відмінно з ергономікою, але... Ну, може тому, що зараз холодно, а може я просто звик до руків'я саме такої форми в лайтах і ультралайтах. Друге. 63-я Гамакацу Evening Princess дуже мені нагадала Тікт Срам. Така ж суха і жорстка. І, здається, короткою. Ще й руків'я схоже. Ні, вони не прям однакові, але суб'єктивні асоціації такі. А тепер небагато висновків. Evening Princess Sou, як на мене, дуже непоганий, майже виключно джиговий ультралайт за досить адекватні гроші. Ця паличка дещо поступається Yoihime Hana, але не так багато, як в них різниця у ціні. Насправді, в роботі в реальних умовах відмінності мінімальні. Тож єдине, що виправдовує подвійну вартість Хани, це понти. Ну і може естетика. В принципі, я не жалкую, що купив собі саме 68-му Yoihime Hana, але якщо б я перед тим встиг би протестувати оцю 63-ю Evening Princess, то напевно мав би сумніви, чи варто платити за Хану. Але це лише моя особиста думка, бо я впевнений, що гамакацу в нас купують лише справжні фанати рибалки, і їм зовсім не важлива ціна, їм важливо загорітися цією снастю, прагнути її, як Горлум прагнув свою
Прелесть.
Тож і моя Yoihime Hana, і оця Evening Princess Sou, як і їх власники, якраз з цієї категорії. Ну, а на сьогодні в мене все. Всім не хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.